Вітаю всіх! Дуже часто мені задають питання, чи будуть притягувати до адмінвідповідальності чоловіків, які не оновили свої дані до шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року. Саме це питання я хочу розкрити у даному відеоролику для того, щоб було менше у вас питань і, в принципі, не потрібно було отримати додаткові консультації, оскільки всю відповідь отримаєте саме сьогодні. Тому, кому цікаве дане питання, обов'язково дивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі, всі тонкощі і складнощі даного питання. Якщо ж якесь питання не розкрите або вам щось не зрозуміло, ви завжди можете його написати у коментарях, і я на нього дам відповідь. Ну що, поїхали. І так, друзі, в першу чергу хочу почати про те, що у нас є два е, види чоловіків. Одні є військовозобов'язані, інші є не військовозобов'язані. Чоловіки, які є військовозобов'язані, це категорія тих осіб, які від вісімнадцяти до шістдесяти років і за станом здоров'я є або придатні, або придатні для тилових частин. Такі особи дійсно вони повинні бути на військовому обліку і дані повинні їхні знаходитися в Т Ц К та С П. І є категорія чоловіків, які є не військовозобов'язаними, які виключені з військового обліку за станом їхнього здоров'я. Тому ці чоловіки, які виключені з військового обліку, вони не повинні оновити свої дані, оскільки на них законодавство України про військово-обов'язкову службу не поширюється, а також законодавство про мобілізацію. Тому ця категорія чоловіків може не оновлювати дані. Для чоловіків, які є військовозобов'язаними, для них також є цікавий момент про те, що якщо ви не оновили свої дані до шістнадцятого цього ж липня двадцять четвертого року, то вас також не повинні штрафувати шляхом накладання вас штрафу сімнадцять тисяч або там двадцять п'ять тисяч гривень за неоновлення даних. Тому що, по факту, якщо ви стоїте на військовому обліку, то інформація відносно вас уже наявна в даному Т Ц К та С П. Особливо цікавий момент того, що про вас можуть взяти інформацію Т Ц К з будь-яких відомих для них джерел. Наприклад, це з е, податкової, це, наприклад, з відділу державної реєстрації актів цивільного стану, да, от ЗАГСи. Так само буде податкова надавати, пенсійний фонд, е, якщо у вас є водійське посвідчення із ГАІ. Тобто цю всю інформацію вони можуть взяти про вас самостійно і її надавати додатково не потрібно. Тому для осіб, які дуже переживають, чи потрібно оновити свої дані, ви можете бути спокійні, оскільки вас до відповідальності притягнути за це не можуть. Про те, якщо вас все-таки притягнули до відповідальності, я вже знімав відео, як його можна оскаржити в судовому порядку. Судова практика дуже є чудова, вона прям, ну, розбиває повністю ці всі штрафи, оскільки інформації про наявність такої бази, як оберіг, не існує. Тобто жодної інформації про те, що він є, а також як це все відбувається, порядок її роботи немає. Тому це не може бути доказом під час розгляду справи в судовому порядку. Тому можете заспокоїтися і, в принципі, рухатися собі далі, оформляти відстрочку або не оформляти, ваше право. Якщо ж у вас якесь виникає питання, то не забуваємо написати його в коментарях або звернутися за телефоном, який ви бачите на екрані. Друзі, ну а з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково натисніть лайк, зробіть підписку на YouTube канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!